Кльова нема, і ми вже не тримаємось, ми вже шабашимо. Як вам, взнаєте? Ех. Хіба що з грустю можна вспомнить. Сама офігенська херсонська прикормка, без неї ніяк. Осталось пару пакетів щастя, випускалась на лівому березі, продавалась на правому. <laughs> Магазинчик, до речі, ще живий. Френзі Фішер на базі на Береславському працює, відпрацьовує. До речі, в них навіть є Нейтрино Про, котушечки, 3 кабайт кукуруза, Інтеркриль, Реал Фіш, дешеві воблери, чого в них тільки немає. Сапетики. Допомагає нам досі прикормочка. І ми їй, так сказати, допоможемо магазину Френзі Фішер. Це один із старіших наших колись був спонсорів. Перший був Фанатік, але він був недовго і, слава Богу, здриснув. А от Френзі Фішер надійно закріпився і по вудкам, і по котушкам, а прикормка, кожен херсонець знає, на Дніпрі краще не буває. Ви знаєте, цей кирпич, якщо у воді чистоганом розмішати, в Дніпр на течення закинуть, <laughs> через час все буде в пружині на місці. Клей страшний. За це її короп і любив, що не треба часто перекидати. Закинув, і вона держиться, пилить там, жирує. А в мене, до речі, навіть фамфурік адміральський залишився, колись підігнали. Це не Френзі Фішер. А ні, Френзі Фішер, але задонатив мені полуницю Френзі Фішер, каплі в прикормку, в насадку. Такі пироги. Добре, не буду розводити болтологію. Ссылочки на магазин в описі під відео. Це, так сказати, благодійний випуск. Пам'ятаємо і не забуваємо. Магазин, який дав нам дорогу, так сказати, в жизнь, відкрив доступ до снастей дешевих по закупці і безплатно, і не тільки. Плюс поміг трошки розвинутись, так сказати. Повторюсь, ссылочки в описі. Приходьте, передавайте привіт від капітана Гака. Оце мені взагалі не подобається, тому я вшиваюсь по-бистрому додому, понеслась.